Дорогі земляки, сьогодні для України є знаковий день. Ми відзначаємо тридцять другу річницю незалежності нашої держави, рівно півтора року широкомасштабного вторгнення, а також майже триста сімдесят років постійного посягання московитів на нашу землю. Але ми не схилили голови, ми боремося, ми єдиним фронтом працюємо на перемогу. Я пишаюся нашими українцями, які не виїхали з нашої держави, які живуть і працюють тут на Україну, а саме на Збройні сили, на економіку, на її культуру. Вони постійно волонтерять і донатять. І це є особливий ген наших українців, наша єдність. Я переконаний, я вірю, що ця війна буде для українців останньою. Я переконаний, що ми назавжди забудемо за цих окупантів, яких виженемо із нашої землі. Я вірю в нашу перемогу. Я переконаний, що утвердиться після неї наша незалежність. Україна стане членом Європейського Союзу, НАТО, вона стане європейським і світовим лідером. І запорукою цього є те, що з нами Господь Бог, з нами славні Збройні Сили України, з нами тисячі небесних легіонів наших героїв, які віддали своє життя. Тому сьогодні я хочу привітати кожного українця із Днем Незалежності. Це свято уже у нас ніхто ніколи не відбере. Я дякую кожному герою, який сьогодні боронить наш край, наші кордони на сході і на півдні, ризикуючи власним життям за свободу нашої держави. Наш народ є дуже героїчний, і запорукою його героїзму і свідченням цього є наявність розбитої рашистської техніки у нас на нашому Стрийському майдані. Така техніка є і на головному майдані України в столиці нашій в Києві, і багатьох майданах багатьох наших міст України. Це означає, що наша нація є нездоланна. І тому я вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні!